День. Ви сьогодні поступилися в грі з Л Н З. Е, Скажіть, чи сподобалась вам гра?
Доброго дня. Е, Гра, безперечно, сподобалась. Вийшла проти нас дуже якісна, е, зіграна команда. Ми боролися, я вважаю, на рівних. Е, Декілька помилок необов'язкових е, призвели до такого е, катастрофічного рахунку. Ну, вважаю, що по грі ми виглядали достойно і якби нічого, стра- нічого страшного не, не відбулося.
Як ви думаєте, як, ну, як будуть проходити ваші наступні матчі? Чи вам буде легше, чи буде важче?
Е, В наступних матчах, е, я думаю, легко не буде, але ж вони вже будуть проходити на фоні е, того, що ми зіграли два матчі. Ми, безперечно, будемо прибавляти. І навіть такий грозний суперник, як Карбон, е, я вважаю, що ми будемо виглядати, як, як мінімум виглядати достойно. А гра покаже. Результат може не завжди відповідати е, тому, що відбувалося на полі.
Дякую.